Друзі, привіт! Приготування цього смачного і простого салату розпочинаємо з нарізання помідорів. Знадобиться шість штук середнього розміру. Нарізаємо помідори кубиком. Далі візьмемо зелень. В мене мікс кропу і петрушки. Всього близько вісімдесят грам. Відрізаємо хвостики і дрібно наріжемо. Останнє, що треба сьогодні нарізати, копчене куряче філе. Тут близько триста грам. Нарізаємо його смужками. До речі, цей інгредієнт можна замінити на твердий або плавлений сир, ковбасу, шинку або варене чи смажене куряче філе. Відправляємо до салатнику сухарики сто грамів. В мене магазинні. В кого є бажання, можна заморочитись і зробити власноруч, нарізати хліб і підсушити на сковороді, або відправити в духовку на десять хвилин. Залишилось заправити майонезом і все добре перемішати. Дуже люблю цей салат. Готується буквально за п'ять хвилин. Попередньо варити нічого не потрібно. Його виходить багато і він настільки смачний, що я впевнена, ви і ваші рідні на одній порції точно не зупинитесь. Друзі, а якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!